Одягає костюм пожежника та, озброївшись вогнегасником, спиняє вогонь. Школяр із Чигирина Назар Глазун каже, найскладніше у змаганнях – стартувати.
Важко надягати, особливо коли ти спішиш. Дуже нервуєш і багато чого не вдається.
Сьогодні він разом із своєю командою «Воїни пожеж» приїхали до Черкас на змагання юних дружин рятувальників. Пригадує, як готувалися.
Їздили на пожежну частину в нашому місті і готувалися по всіх конкурсах, яких потрібно.
Довжина дистанції, яку мають подолати учасники змагань, складає 60 метрів, говорить вчитель захисту України Черкаської школи номер 34 Сергій Гаркавий.
Пробігають 20 метрів зі старта, одягають бойовий одяг спорядження пожежника. Пробігають ще 20 метрів, беруть вогнегасників, горять два осередка пожежі. Вогнегасники виймають чеку, підбігають і за вітром займають бойову позицію і гасять вогнище пожежі.
І доки одна команда гасить умовну пожежу, інша змагається у естафеті. Локацію тут зайняла команда «Байрактар» із Корсунь-Шевченківського. Її учасниця Анастасія Рябуха каже, налаштовані вони перемагати.
Спочатку нам потрібно було вдягнути форму, побігти до шланга і збити м'яча води. Напор сильний і важко витримати.
Із завданням, вважає, справилася, адже свого суперника перемогла, як і в наступному конкурсі. Змагання дружин юних рятувальників пожежних відбуваються другий рік поспіль, говорить пресофіцерка Головного управління Державної служби України із надзвичайних ситуацій в області Оксана Крутоус.
Мета цього конкурсу загалом популяризувати як службу порятунку, так і самий рух дружин юних рятувальників пожежних.
Команди, увага! Оголошуємо чекування.
Всього, каже, представлені 9 команд по четверо учасників із Черкас та Черкаського району.
Між естафетами учасники матимуть можливість для ознайомлення відвідати ще 4 локації – це психологічна підготовка, мінна безпека, медична допомога і хімічна безпека.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.